Вітаю на каналі Інтер Техніка. Xingtai X T двісті сорок чотири. Популярна моделька, знаєте, що це один з найдешевших міні-тракторів просто з трьохциліндровим двигуном, тракторною коробкою. Ось. Але він зробив е, невеличкий рестайлінг. Бачите, поміняли капотик, новий поставили там з якимись новими лампочками. Ось, і в цілому трошки змінилась компоновка по салону, приборка, ось, і навісний механізм. Давайте по черзі оглянемо двигун. Кріплення в нього ще по-старому все. Ось так він вручну відкидається. ка ем. Звичайний ка ем трьохциліндровий, має об'єм тисяча п'ятсот сорок кубічних сантиметрів, безпосередній вприск палива. Тут бак знаходиться над двигуном. Невеличкий ось такий акумулятор у нас тут встановлений. Легко можна міняти лампочки, дуже простий доступ. Ось вмикається у нас маса. Давайте оглянемо, чи у нас тут є антифриз. Ось є, присутній, червоненький. Можна запускати його зараз, рухатись. А, все абсолютно стандартно, тобто ніяких кардинальних змін у нас нема. А, а, передній міст кулачкового типу, самий простий, бюджетний. Ну і гідропідсилювач керма також присутній, тобто не механічний, тому що в них є двісті сорокова модель, де ще є навіть механічний, е, механічне рульове. А, навісний механізм у нас також стандартний, обично трьохточка, один комплект гідровиходів, також є вихід під розетку для причепа, ось місця для номерного знаку у нас немає, катафоти, додаткове заднє світло, щитка в нас тут також немає, який захищає салон від бруду. Вал відбору потужності, ось на п'ятсот сорок обертів стандартний іде. Сама навіска витримує там, умовно кажучи, до трьохсот кілограмів по заводу, як пишеться. Сама рама до моста кріпиться жорстко, без ніяких прокладок, які будуть гасити вібрації. Задні противаги в нас встановлені, передній комплект противаг у нас встановлений. Бачите, тут примотані ще крила, які йдуть з ним в комплекті. Повітряний фільтр у нас йде з масляною ванною, досить високо, і висока вихлопна система вища за водія з захистом від опіків. Ось, ну і цілком бачимо, що це двадцять четвертий рік, четвертий місяць, міні-трактор Х Т двісті сорок чотири, однодискове щеплення, роздільна педаль гальм, звичайний акселератор. Ось, цілком так. Закриваємо капот.
Закриваємо. Трошки змінилися самі завіси, які кріплять капот. Змінилася саме їхня конструкція. Так, тут у нас наділи, закрили, зафіксували, щоб капот у нас нікуди не дівся. Давайте перемістимось в салончик. Ось посадка досить зручна. Відразу видно самий прибор. Потім ка пе пе між ногами. Для ніг місця достатньо. Що акселератор, щеплення, гальма. Все зрозуміло. Є баранка, якою можна допомагати е, крутити кермо, глушити трактор, заводити трактор, сигнал, ручний газ, повороти, аварійка, ближній і дальній і загалом вімкнення світла підсвітки. Приборка. Давайте вімкнемо підсвіточку. Де у нас тут? Ось. А, такі показники має, як а, оберти, температуру охолоджуючої рідини а, в радіаторі і рівень палива. Всі інші показники у нас тут дублюються додатковими лампочками. Ну і також е, показник мотогодин. Нуль мотогодин він наїздив. Ось бачите, абсолютно а, нічого він не їздив. Давайте вимкнемо світло і запустимо його. Нейтрал. Зроблені в нього дуже високі оберти, треба регулювати цю історію. Давайте ми запустимо інший міні-трактор, того що треба підрегулювати акселератор, для того, щоб він не давав таких високих обертів. Давайте запустимо інший. Так, Xingtai двісті сорок чотири. Ось. Є такий також. Тут у нас. А, так, це він. Приборка така ж сама. Ось тут це старий вигляд капоту. Так, давайте поглянемо, що тут у нас. Ось так. Увімкнемо понижену передачу. Є. Перша понижена. Ану. Так. Ану, вмикайся.
Так. Оп, є. Рушили. Це в нас перша понижена. Бачите, досить невеличкий міні-трактор. Скрізь пролізе. Давайте вімкнемо другу понижену. Це друга понижена. Понижена. На секундочку. І третя понижена. Тепер перемкнемо на повишені передачі. І давайте а, задня повишена. Так. Не вмикається. Досить складно тут перемикаються передачі. Ось. Це у нас третя і задня є. Це задня а, повишена. Бачите, досить високе передаточне число. Давайте перша. Так. Це в нас, мабуть, уже друга. Так, це друга повишена. Ось погляньте. Ось такий він досить різкий в керуванні. Давайте увімкнемо назад понижену. На ній якось спокійніше. Ось, увімкнули понижену. І давайте другу. Так.
Оп. Це у нас задня. Так, тепер перша. Оп. І на скидання обертів перемикаємо, того що нова техніка, ще не до кінця відрегульовані перемикачі передач. Є моменти керування. Після обкатки, звичайно, ці всі моменти пропадають. Давайте запаркуємо його. Бачите, мінус такого мосту, що ну, він є, тобто повний привід. Ось, але в нього е, дуже маленький коло розвороту. Тобто на ньому це досить складно робити. В такому обмеженому просторі керувати. Того, що виворот нам не дозволяє розгулятися. І глушимо. Ось так. Щоб нікуди не покотився, у нас є стоянкове гальмо. Ось таким принципом воно працює. Ну і все. Він стоїть на місці. Треба вимикати масу. Напишіть, будь ласка, в коментарях, в кого є такий трактор, як він вам. А вам дякую за увагу. Підписуйтесь і ставте лайк.